Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Я вас вітаю і вітають вас Петрик і Наталочка. Вони люб'язно хочуть з вами зустрітися і вітаються з вами. Діти, а сьогодні розмова у нас піде, знаєте про що? Про смакоту. А ви любите смакоту? Петрик і Наталочка люблять, вони мені призналися. Діти, а як ви вважаєте, смакота – це що? Це тільки цукерки? Це тільки тістечка? Ні, діти, це не тільки це. Навіть я можу сказати, що це трошки шкідливо, коли багато їсти цукерок і тістечок. У нас в нашій країні, у українців, є дуже гарні страви, корисні і смачні, і виявляється, що це дійсно смакота. Малята, давайте з вами розглянемо малюночки. Увага на малюнки! Малята, дуже смачна та корисна картопля запечена. Це давній-давній продукт, який використовується українцями як печений, не варений, не смажений, а печений. Коли спечеться картопля, така вона м'якенька, шкориночка хрумтяча і дуже-дуже корисна картопля печена. А ще використовують ось таке печене яблучко. Яблучко теж корисне, туди додають цукру трохи або меду, і воно надзвичайно смачне і надзвичайно корисне. Дітки, а ще є ось така гарбузова каша. Я вважаю, що ви теж пробували гарбузову кашу. В неї додаються і родзинки, і крупа якась, і може бути зварена або запечена гарбузова каша. Також використовуємо ми всі ось такий кисіль. Діти кисіль варять із фруктів: вишні, яблука, груші. І цей такий мікс, він дуже корисний. Я вважаю, що це подивляться ваші матусі і бабусі і згадають, які ж смачні страви можна приготувати та ще й дуже корисні. Діти, подивіться, а що це в нас таке на малюночку?
Так, це бурячок. В Україні використовують буряковий квас. Це дуже смачно, це дуже корисно і надзвичайно багато вітамінів. Малята, хочу нагадати вам, що ви повинні їсти акуратно, добре жувати і саме головне, підтримуйте своє власне здоров'я. Малята, що ми сьогодні розглядали? Так, ми розглядали малюночки, де показано смачні і корисні страви. Тепер і Петрик, і Наталочка теж знають, які вітаміни треба вживати. А у нас зараз весна, треба вам багато сили. Для чого? Для того, щоб ви довго і гарно гралися на вулиці. Тому я вам бажаю здоров'я і корисної їжі. Цей відеозапис точно побачать ваші бабусі і приготують вам всяку смакоту. До побачення, до зустрічі!